Захищали батьківщину ціною життя. Понад рік тому четверо черкаських кордівців загинули на російсько-українській війні під час виконання бойового завдання. Сталося це в результаті ракетно-бомбового удару, завданого російською армією по місцю дислокації загону у Запорізькій області. На честь відданих синів України у батальйоні спецпризначення «КОРД», де проходили службу герої, організували змагання зі стрільби, повідомляється на сторінці поліції Черкаської області у Фейсбук. Усі спортсмени на максимумі виконали вправи, які відрізнялися рівнями складності, кількостями мішеней та мінімальних пострілів. Враховуючи конкуренцію, інтригу вдалося зберегти до кінця змагань. Різниця між набраними балами учасників була мінімальною. Проте головною метою заходу було привернути увагу до подвигу загиблих спецпризначенців. Людина жива доти, доки живе пам'ять про неї. Тому найменше, що ми можемо зробити – пам'ятати про них. Вони назавжди в строю, зазначив командир формування Олександр Оржехівський. Переможців та призерів змагань нагородили медалями та грамотами.